Розтягнення, а, розтягнення зв'язкового апарату правого колінного суглоба. І так, перша вправа. Хвора нога під низом і хворою ногою натискаємо на здорову, а здоровою на хвору. Впродовж десяти секунд. Потім змінюємо ноги. І тепер уже хворою ногою натискаємо на здорову і здоровою на хвору. Працює сила супротиву. Так. Потім те саме робимо лежачи. Так само здорова нога зверху, потім ізометричні вправи. Це вправа, яка виконується десять разів. десять разів ми напрягаємо, напружуємо нашу ніжку, наші м'язи на хворій ніжці. Потім акуратно згинаємо, розгинаємо. Повільненько, вперед, назад, вверх, вниз. десять разів. Потім іншу ніжку змінили і попрацювали іншою ніжкою. Теж десять разів.